Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Я помітила, що вам справді зайшов перший огляд українського серіалу на цьому каналі, а Ютубу так он понравився, що навіть... Або ця платформа просто клятий сепаратист.
Вийшов нахуй.
В будь-якому разі мені до пізди твоя жовта монета Sunshine. Я буду хуярити якісний контент для своїх підписників і далі. Тому сьогодні на вас чекає огляд ще одного вітчизняного тайтлу під назвою «Спіймати Кайдаша».
Так, адже як кажуть там, звідки я родом, якщо кажеш ластівки, то кажи і кайдаші. Я, до речі, до тебе на хайп-трейні приїхав, так що я знаю, про що говорю. Здоров, я Безлад, і ниньки я буду допомагати цій пані міс Український цент оглядати єдине щось путнє від СТБ.
Кстати, як додивитесь це відео, то завітайте до Безлада. Ми там зробили в натурі класний огляд на Микиту Кожум'яку. А поки «Спіймати Кайдаша». Я сподіваюся, що ви всі в школі читали Кайдашеву сім'ю, тому діючі персонажі цілком очевидні, за виключенням парочки неканонічних героїв.
Ще приклад з цього серіалу, що всі говорять тут довбаним суржиком. І хочеться їм уїбати за те, що поплюжить нашу рідну солов'їну. Ти просто шариш, що так само говориш і ти, або принаймні говорив.
І так як Безлад тут почесний гість, йому випадає така ж почесна можливість розпочати переказ серіалу.
2004 рік. Починається все з того, що Лаврін повертається з армії. Лаврін вумний, справедливий, чесний, чемний, вихований. Не доїбався, коротше. Вертається ще з тої армії, що нахер нікому не потрібна була. І по дорозі додому вони з батьком встряли в яму. Нам поступово розкривають, що у Карпа, місцевий гігачат, і Таньки були мутки і мутки не хуйові. Але він її ігнорує, що торба, так би мовити, френдзонить по-чоловічому. Потім стається лютий мем. Машину на ручник не поставили, і вона розбембенила ворота.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
Але всім начхати, бо то Лаврін приїхав, і починається гульбанейло. Навіть сцени з розпиванням бухла в цьому серіалі виглядають лампово. Поки мама стелила вірша, Лаврін настелив собі з Танюхою.
Закінчивши у місті технікум, до села повернулася Мотря та вирішила завітати на п'янку-гулянку до Кайдашів зі своїм неканонічним хахалем Артемом.
Ні, ну з сигаретиком танцювати це я помер.
Карпо такий...
Ти така файна дівка, то пізда!
Тому вдягнув реально модні шмотки, він іде до неї підкатувати. В ітогі стався не діалог з натяками, а акт словесного булінга. Незважаючи на це, вони все ж агресивно засосалися.
Такий флірт не одобряю.
Після цього Карпо галантно запросив даму у клуб, де він буде під качовий трек Сердючки хуяритися з Артемом, тому що... Так, давайте без зайвих питань просто насолодимося сільським махачем.
А ми дізнаємося, чому Омелько, батя цих братиків, постійно бухеє. Бо Кайдашиха колись з головою колгоспу кімарнула, а він їй то простити не годен. Не можу не сказати про базованого персонажа бабу Параску. Весела й тямуща жінка, ну не людина, а мем. А між Карпом і Мотрею далі якісь мутки, то вже певно хай копійка розкаже.
Карпо знов намагається привернути до себе Мотрю милим букетиком, але натомість, як і того разу, вийшов взаємобулінг. Минуло 2 місяці. Літо закінчилося, а значить, Мотрі пора їхати в город працювати бухгалтером. Дівчина сумно чекала своєї маршрутки, аж тут на всіх скоростях підвалює Карпо на машині і, напевно, має намір підвезти дівчину у місто самостійно, з комфортом і кондиціонером. Проте натомість у них стається кекс на сіновалі. Мотря тонко намікає, що скоро стане холодно і робити цей во той во на сіновалі буде не дуже комфортно.
Карпо робить пропозицію як справжній мужчина, в спортивках, тримаючи в руці велосипед.
Весілля вирішили гуляти у кафе, а жити молодята будуть в домі сім'ї Мотрі. Хоча ні ті, ні інші батьки новоспеченої пари цьому союзу не раді. За день до весілля Танюха, нарешті усвідомив, що її мужик більше не її мужик, робить собі в натурі кльову зачіску, після чого просить Лавріна передати братові лист, який він прочитає приблизно ніколи. А вже наступного дня додому Кайдашів приїжджає весільний
Автомобіль.
А додому Танюхи швидка, бо дівчина після вчорашніх приколів вирішила ковтнути трошки ліків. Ну, точніше, все, що є, скоївши тим самим собі суїцид.
Я таке засуджую, я за те, щоби гнити в старості.
Нє, ну не спорю, мен, якому об'єктивно на тебе начхати, точно вартий таких відчайдушних дій. Син сирота і бабця останній день живе ставлять вподобайку. Карпо, вражений цією подією, каже і дає по з'їбам.
Їдеш, Лаврін?
Реакція, конечно,
Піздець, співчуття до як я погляжу.
Настоящий кретин! Самый натуральный.
А Лаврін, як мудрий джентльмен, поперся з нею у лікарню. Виявляється, що вона ще й вагітна, то це взагалі кринжина. І від цього моменту починається лотерея, а чия ж то дитина?
Весільна гулянка у самому розпалі.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
От і вернувся Лаврін, а його тільки спитали, де ти був. Весілля це що, типу день народження, що можна просто пізніше підійти? Та й це ж весілля брата. Це якщо все ок, то раз в житті буває. Знаючи всі тонкощі Таніного живота, Лаврін хує горивку і розказує про дитину Карпу. Той не признає, а Лаврін настільки правильний, що не може спокійно з цим жити. Бухає далі.
Ну а замість першої брачної ночі у наших закоханих було перше шлюбне єбання мізків, бо Карпо неожиданно усвідомив, що Мотря, о боже мій, спала з Артемом. Чувак, вітаю тебе з прозрінням. Ну а Мотря, дефолтний стан якої дорівнює пасивна агресія, міняється в обличчі і на колінах вибачається перед чоловіком. Дорогая, тебе не нужны такі отношения. Наостанок Карпо заявляє, що він до Мотріних батьків ні ногой, тому тепер подружжя живе у Кайдашів.
А туфлі шкода. Кінець серії прозаїчніше нікуди. Поки Карпо муштрує Монтрю, Лаврін ригає у вікно.
Я ригаю.
Може я бидло, чи може бидло, але сміявся тут що торба. Бо я розумію контекст, бо я жив в гуртожитку 5 років.
Сімейне життя Карпа та Мотрі не задалося з самого початку, і руку до цього доклала любляча свекруха. Починаються сварки з ніхуя, наприклад, до кількості м'яса у борщі.
Ну, з вигляду то взагалі якась ригля, а не борщ. А Омелько психанув і як відсуне акуратну тарілку і скаже «дякую за обід» і запиває неповагу до старших горівкою.
Також починаються претензії типу «Мотря, вставай, салам алейкум, працювати пора, ти чо їбалась спиш?». Ну а на додачу Мотря хуярить по хозяйству 3 дня без зарплати, а Кайдашиха направо і наліво розповідає, яка в неї погана невістка, готувати не вміє, худобу не кормить.
Вона не поважає Бандеру і каже, що Верум лох.
Не витримавши такого булінга, Мотря вискаже все чоловіку, а він... А що він? А він нічо. Мотря знаходить той самий лист Тетяни до Карпа, в якому та зізналась, що вагітна від нього. До речі, Танюха жива, та повернулась з того світу, щоб спостерігати за забором щасливе життя свого любимого мужика з якоюсь мадамою.
Оу є, берем пакети, це по-нашому.
Ну і склавши 2 плюс 2, а саме кончена сімейка чоловіка, плюс його вагітна бивша по сусідству, Мотря починає збирати речі і погрожувати розлученням.
Якби б мені платили кожен раз, як хтось з них збирається кудись їхати, я би був би вже доларовим шампіньйонером.
Проте Карпо заспокоїв дружину, і тепер вони знову щасливі разом.
А пани чолов'яги напилися і обговорюють пи***сь Ющенка. Поважаю. Після такої розмови на ранок Омелько ловить не ху таку білку, і йому привідняється канал «Я і мої вогняні кози».
Мотря знайшла чим відволіктись від сімейних сварок, пішла працювати бухгалтером
І манекеном без рукавок.
до сільської ради, але виявилося, що вона по суті працює на мати свого бившого Артема.
Лаврін купує Тані всяких смаколиків. Якщо не любите слово смаколики, то слово вкусняшка ще більше дресня. І купляє всього по два. Собі в хату, і Тані в хату, і вечір в хату, на тата. І чилить там у неї, бо як-не-як за брата жаба душить. Дізнавшись про це, Мотря виявляється такою пуганою, що готова втікти з роботи, щоб попробувати застукати Лавріна з Танькою. Крінж всесвіту. Ну а що там по Омельку? Параска добрий помагатор і відмолює його від алкоголю. Пити живчик з огірка – це певно база. Навіть я би сказав вірніше, базірок.
Базун.
Автобус на півдорозі зупинився через ту ж срану яму, а Лаврін вирішив скупатись і зустрів її.
Милашку, юну дівчину весну. Налякав її добряче і провів додому. Та так в неї влюбився, що забив хер на Таньку, кинув їй того шланга, що обіцяв принести, та й усе. От нарешті він не святий, теж трошки чувирло. Подивіться на нього, втюрився, як маленький. Далі нам має бути поїбати на ту Таньку, бо кайдаші їдуть свататись. Покрутили дулі якійсь бабі і приперлись. Кого цікавить, це камео Наталки Ворожбит, сценаристки цього серіалу. Але видно, що батьки Милашки здивовані і такого подарунку не очікували.
У мене є подарок для тебе.
Нахуй він мені?
А Омельку вже добре стало, бо можна випити. Милашка охерівша теж. Ви спитаєте, що робиться? А що робиться? Лаврін нам розкривається як персонаж Блан, який хотів всіх переграти. Замутити так, щоб батьки її відпустили заміж без попередження, бо якби попередив, то вони б таке манали. Але виявляється, Милашка не краще. Вона набрехала на що їй 18, а сама тільки в 11 клас пішла. Він її заміж, а в неї знов бляха, і ДПА, і вообще.
Боже, який позор.
База. Друзі, товариші, вдягайтеся як хочете, звісно, але це крінжа єбана, Милашка, ти довбана fashion катастрофа. А що ж вона прийшла? Загладити вину.
Там борщ мощний.
Лаврін знову кекнувся і тепер розказав батькам, що Милашка вагітна. Щоби що? Щоби нашо? Щоби вони прийняли їхнє весілля як належне. Але їм норм, вони тішаться, навіть двоє сіли пити. Лаврін прийшов з Милашкою у школу, щоби сказати їй у лісі, що в нього стоїть джуджун, і він більше терпіти не може. І тому він сказав батькам, що вона вагітна, бо він не хоче 1,5 року чекати. Я так крінжував у цей момент, я думав, зіронька моя, ну зіронька, ну що ти ригаєш, ну що ти ригаєш? Я тебе люблю і того хочу, щоби ти зробила, як я хочу. І вона поплила. Ну ясно, їй 17. А свідоцтво про народження дитини їм получити не вдалося, тож прийдеться їм. І вони попросили у Василя дати їм для цього хату. О, мармеладки, дуже сексуально. З цього може вийти щось путнє. Добре, що вони це викупили. Але щось їй стукнуло, і в них ніби все получилось. Але в 17 років вона завагітніла, бо Лаврін сказав про це батькам. Лаврін, то ти гірше за Карпа у мільйон разів.
Мотря не знає, як поділити хату, щоб у ній помістилося три родини, бо було вирішено, що Лаврін з Милашкою будуть жити у Кайдашів. Вона каже, що якщо в сараї зробити ремонт, буде реально ахуєнно. Але коли ремонт таки доробили, Мотря неочікувано для себе усвідомила, що Лаврін з Милашкою будуть жити окремо і не будуть зазнавати булінгу від Марусі Кайдашихи. Непорядок, подумала Мотря і попросила Лавріна махнутися місцем проживання. Молодята в хаті зі свекрухою, бо вона ж така хороша, з дитиною допомагати буде. А вони з Карпом у сарай з ремонтом. Лаврін у нас не дібіл, тому зразу відмовив Мотрі, на що вона образилась і...
Ну вам тут жизни не буде, так і знай.
Іди отсюда.
Слухайте, ну Лаврін реально щось уїв. 2 місяці ремонт хуярив за свої гроші і зараз не хоче наглим родственничкам хату просто так віддавати. Просто гнида, як можна таким бути? Мотря обсудив із Карпом, яка його брат мразота, а сам він вообще тряпка, отримала, я так зрозуміла, від чоловіка бан по їбалу і на Злюкічах пішла закопувати новонароджених щенят їхньої собаки. Може, ви не розчули? Так от, мадам ловить шизу і йде закопувати цуценят. Після цього Мотря, повернувшись до сараю, 2 хвилини пускала соплі, потім зрозуміла, що...
Вот это была ошибка.
І швиденько пішла рятувати щенят. Так, одного відкопала, ще три залишилось, тому давай цей. Стоп, в смислі зміна кадру, алло, три цуцика залишилось, а ви чо, блядь? Хочете мене на емоції наїбати? Так я вже реву. Ну і коротше, всі ці їбіші сюжетні повороти призвели до того, що Лаврін погодився на обмін житлом, а Милашка така типу, ну з батьками, так з батьками. На дворі серпень 2006 року. До речі, собака Мотрі, ну той, якого вона спочатку закопала, а потім спасла, виріс і звуть його Султаном.
Нова невістка мамі в радість. Го заїбати Милашку, є. І пофігу, що вона вагітна. Милашка потрапила під розстріл двох квочок біля двох свиней, причому обидві погрожують. О, фрагмент із класики, де Мотря і Кайдашиха ділять між собою територію.
А у Таньки все слава Богу, і вони тупо з них ржуть, тому їм Карпо тепер нафіг не здався.
Поки все це робиться, Милашка проситься хоча б на пару днів додому. А Омелян рішив биканути на сина, а то його штурхнув. В підсумку всі опинились у дільничого, пересварились там, тільки заставили всіх крінжувати. І це кінчилось ще більшим розділенням. Омелько і Карпо розділились між собою на два гаражі, а жіночки розділяють подвір'я червоною ниткою, певно, щоби не наврочили. Трошки розслабимось від кіпіша, Милашка дуже подружилась з Танькою і погодилась бути хресною для її дитини. О, жінка залицяється, а чоловік продовжує грати у боунс на телефоні. Поважаю.
Дочці Тетяни вже 2 роки, а вона ще не хрещена. Місцева знахарка колдунья екстрасенс баба Параска наполягає на святому обряді. У хрещенні взяли Милашку і Артема. Що, вже забули, хто це? Це ж той самий бивший Мотрі, який до сих пір по ній сохне. Ну і в принципі не просихає. Чувак просто дуже вдало зайшов до церкви, у Бога прощення простить, і оп, він уже хрещений батько Анжеліки. Плюс файний йобер Тетяни.
Лаврін планує валити в Київ на роботу і залишає Милашку з дитиною на розтерзання цих гієн. Карпо, як відокремився від батька, почав заробляти дебелі гроші. А мамця фактично вкрала дитину у Милашки, не даючи їй навіть на руках потримати. Бо коли воно просто лежить, то не треба, а коли в когось, то хочеться.
В кінці серії трапляється таке: Султан, собака Мотрі і якийсь no-name пес анексували у малої Анжеліки іграшку. Злякавшись, що після розбірок з іграшкою вони нападуть і на дитину, Карпо бере рушницю і стріляє в султана.
А в повітря стрілити не можна було.
Ну і так як Мотря піклувалася про пса султана як про власного сина, після цього випадку вона уходить від чоловіка до батьків, а Карпо тим часом забухав. Проте через деякий час Карпу запропонували роботу на СТО в місті. З цією новиною він приходить до Мотрі і запрошує її їхати з ним. Вже місяць подружжя проживає у місті, і нарешті вони знайшли час відвідати лікаря, щоб дізнатися, ну як там з діточками. І оказується, що Карпо не може мати дітей. Тоді питання, від кого Таня народила Анжеліку?
У восьмій серії ми бачимо найбільший момент слабкості Омелька. Просити горілку в борг на колінах, просити, щоб видудлити її з пацанами і вже бухим згадати, що у жінки день народження.
День народження Наташі.
Чи то сини такі погані, чи то мама така, що вони забули, я хз. Але прям всі забули, хоча й дата чілова ніби, 1 квітня, брехня всесвітня.
На СТО, де працює Карпо, приїхав городський мажор і хотів розрахуватися карткою, але sorry, термінала нема. Карпо віджимає у мажора телефон як залог того, що той швиденько зганяє за грошиками.
І зацініть подарунки мамі. Спи***ний Мотрин сервіз, який вони планують потім поміняти, спи*** телефон і нарізаний в хлам чоловік, який з криками тікає з городу. А на наступний ранок прокинувся німим. Я німий!
Мотря, зустрівши сільських друзів, повертається до Семигор. Побачивши, що її бивший преісполнився до сусідки високими почуттями і тепер будує хату для Тані, їде кукухою і розповідає, що взагалі-то Карпо бездітний, тому від кого Танька народила Анжеліку, велика загадка.
І Лаврін викупив, що все. Більше варіків нема, то 100% його дитина. І як благодійний принц розказав про це Милашці. Але вона чілово все сприйняла, і благо всі живуть близько, то будуть, значить, виховувати своїх дітей разом. Шведська, так би мовити, сім'я. І Тьомчик. Цьомчик. Київські лікарі не помогли, зате баба Параска одним ударом воскресила голос Омелька.
Ну, а крадений телефон просто так не минувся. Карпа звільнили, тож треба повертатися в село.
Опача! На носі вибори, і в село приїхав новий управляючий. Ну ви поняли, цей тип за Януковича.
Януковича. Я тільки Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
І приплів до агітації Карпа, який разом з м'язами наростив собі тупих соціалістичних думок. Тож він ідеально для цієї роботи підходить. Омелько став набожним і перестав пити. Взагалі.
Мотря на новорічному корпоративі нахуярилась і сосалась з Артемом, який давно не пив, але теж нахуярився. До речі, мадам так напилася, що навіть забула, що живе у своїх батьків, а не в домі Кайдашів.
От за тверезим Омельком приємно спостерігати. Дивіться, який порядний, несе тушу додому.
І ця туша взяла і прям перед Новим роком без попередження переперлась в хату, де зараз проживають Милашка з Лавріном, та знову вигнала їх. В натурі дякую за зіпсоване свято.
Ну, зате управляючий прийшов. Його, до речі, звати Федір Вікторович. Ну, поняли? Типу, Віктор Федорович, тільки Федір Вікторович. Ну, і в підсумку всі святкують окремо. Танька з Тьомчиком в недобудованій хаті, Карпо з регіоналом, Милашка сама і вся на нервах. Далі вибори, вибори, кандидати. А ось це дуже базована сцена.
Ви ж в колгоспі стільки год проробили.
Мені нічого хорошого колгосп не зробив.
Поки Мотря вирішила начаклувати щось погане на Тьомину з Танькою нову хату, Таня бачить чари під своїм килимом і йде культурно з'ясовувати стосунки. Мелашка вирішила, що день виборів – ідеальний день родів, і народжує вдруге.
І Милашка це усвідомила, і її попаяло попаяльником, її хапанула депресія. Вона почала бикувати до свекрухи і до Мотрі, і розказує Танці, що вона зневірилась у житті.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Баба Параска хоба, каже, їду в Київ до Лаври, хто зі мною? І Милашка від цієї суєти валить на пару днів. Але в неї були на це свої плани, і вона рішила сховатись від Параски, яка потім рішила сховатись від Лавріна. Милашка влаштувалась в майстерню писанок, паралельно забивши хуй на Лавріна.
Я хочу, ну, такого щастя жіночого.
Та так, щоб ті рішили її шукати по всьому місту. По місту, де піп чуть не збив Омелька, який, зневірившись, при першій ж нагоді хильнув вперше за 3 роки. Як Лаврін сприйняв втрату Милашки? А ось так. А як вона сприйняла життя без чоловіка? Чилить з донецьким хахалем у Києві. До речі, ви можете впізнати цього тіпа з перших ластівок. А у майстрині прокинулась совість і, побачивши листа Милашки, що вона тужить за ним, рішила все ж здати її з потрохами.
Цю пісню дарую тобі та, яку ти обіцяв кохати вічно.
Після ось цього поцілунку. А Лаврін чкурнув за нею в Київ на моциклі. Пройшов рік, вона вернулась, проте не сама, а з новими любовними переписками на стороні. А Омелько після Києва вже взагалі допився, що його треба відкачувати.
Сину, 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 ангел мій.
І походу Милашку теж, бо Лаврін їй заявив, що хоче від неї ще третю дитину.
Обіцяли.
Ну дайте ти спокійно пожити жінці, що ти хочеш, вона тобі що, блін, інкубатор. Психіатри були, Параска була. Тепер зводила діда до програміста, який кодить людей від горівки. Ну, а Милашка юзає можливість тільки так.
Тільки так, бех!
Проте цей раз Карпо вже їх побачив.
Карпо буде намагатися натякнути своєму брату, що жінка йому зраджує, але той каже, що
Саме страшне, коли людина, яку ти любиш, зникає. Все інше можна пережити.
По цих переписках видно, що вона в нього закохана, але розуміє, що Лавріна покинути не зможе. Ну, тут без коментарів, то їхнє життя, кіношне, що мені їм поради давати. І призналась про це дівчатам.
Я нормальна баба, я хочу жерти.
Зібралась розказати і Лавріну, що в неї там ще один жених, але Омелько вже ніби нарішав, щоб вона нічого не казала, бо це буде його синові дуже боляче. Бо Омелько, коли тверезий, він святий.
Мотря черговий раз починає переконувати чоловіка спиляти стару грушу у дворі, яка давно вже не родить. Карпо почав пиляти грушу, бо Мотря в натурі вже заманала його, після чого розгорівся скандал і Мотря ляпнула про зраду Милашки, зробивши тим самим боляче Лавріну і Омелькові.
Не переживайте, він живий, проте вже нерухомий. 2014 рік. Починається війна. Хто думає, що вона почалася у 2022-му, вимийте сечу з очей. Класика пропаганди, брат пішов на брата.
І на цьому фоні просто гляньте, як все добре у Таньки з Тьомкою.
Тільки чолочку ще би прибрати, то взагалі люкс було б. Повертаємося в життя турботне.
Життя цікаве.
Приїжджають біженці з Донецька, а Милашка ще має совість в них випитувати за любовника.
Мала, ти шо, блядь, ти знаєш, що таке Донецьк? По-перше, це Україна, по-друге, точно не Семигори, де три хати, дві стежки, одна яма і всі одне одного в обличчя знають. Тому я гадаю, питати у одного з мільйона жителів Донецька про свого рандомного донецького пацана Сашу, ну, трохи дивно, ти так не думаєш?
Але вона всіляко їм хоче помогти.
Діти, люди добрі, дайте хто скільки може.
Речі їм збирає, але Лаврін не вірить. Він вже давно не вірить. І через це пішов по стопах батька. Почувши від Милашки,
Якби не війна, мене б вже тут не було.
він поїхав дахом. Подивіться на нього, от такий він став. Ось це ціна нерозділеного кохання.
Мотря нарешті завагітніла, а Карпо, дізнавшись про це, такий типу «нагуляла, я безплодний». Проте цей situation змусив мужика вдатися до роздумів на тему «а може Анжеліка теж від мене?» А пізніше він дізнається, що це дійсно так.
І от з таким набором карт Лаврін всіх залишає і їде на схід воювати. А хтось сумнівався взагалі. Батько плаче, бо знає тільки він. А потім і дізнається Милашка. Ну а тепер можна гоцати з донецькими парубками, скільки заманеться. Заключні хвилини вони далі сваряться. А Омелько пізнав життя. Далі грає ублюдська версія пісні «Два кольори». Кінець.
У останній сцені сезону чомусь нема Карпа. Видно, вийшов за хлібом зарані, ще до народження дитини. Ну ви поняли, да?
У мене дуже своєрідне ставлення до цього серіалу. Ну, як своєрідне, я його люблю. Це єдиний український серіал, в якому я хотів дивитись кожну наступну серію. Це єдиний серіал, де я впізнаю себе від цього годинника до новорічних застіль. А не як в ейфорії. Ну, я теж колись пався.
Перше, за що хочеться вліпити цьому серіалу лайк, за нереальну ностальгію. Я то, звісно, дівчонка городська, і моє рідне ПГТ – це не Семигори, і пояснити вам за сільське життя я точно не зможу. Проте, як і сказав БЕЗЛАД, тут все максимально знайоме. Для мене тригером стали стосунки батьків і дітей. Типу, я ж така прогресивна, і я думаю, я б вирішила проблеми з житлом на раз-два. Не одружувалась би. Але потім я згадую, що мої батьки ще в далекому 2002 році жили То з одними родственничками, то з іншими. Проте не там, не там вони не прижилися і постійно скублися. Так що при перегляді серіалу я відчувала себе як Льова Ді Капріо з того мема. Да і знято загалом все дуже симпатично, тому мінусів, окрім затягнутості, ну, мені так здалося, не виявлено. Оцінка "Ще не вмерла" із 10.